І так десять разів поспіль ворожі безпілотники влучали один за одним вночі у Сумах. Під ударом опинились різні мікрорайони міста. Один шахедів влучив у горішні поверхи висотки, там здійнялася пожежа. Вибух був такої сили, що пошкодило й до десяти багатоповерхівок поруч. На місці удару рятувальники розгорнули намет, де всю ніч грілися мешканці пошкоджених квартир. Працював і штаб. Там в укритті ночували майже три десятка людей, адже атака на місто продовжувалася.
Кішки всі втекли, не знаю куди. На балконі в нас вибиті вікна, там дерев'яні рами. Ми дещо прибили, щоб хоч якось трималося.
Біля намету волонтерів плаче пенсіонерка Ганна. У Суми вона переїхала у квітні з Хотінської громади, частина якої зараз під контролем ворожих військ. І навіть тут, каже, немає спокою.
Відтіль побросали, все згоріло. Сюди які остатки перевезли, і тут отаке робиться.
У вас там знищений будинок, да?
Терористи самі настоящі. Це не люди.
Майже в усьому будинку потрощило балкони та вікна.
Ми не спали вже, донька дуже злякалася, у неї стрес, кричала.
Ще після перших шахедів, які летіли, да?
Ми чули перші шахеди, просто притихли і сиділи, а тоді сюди. Дуже страшно, крики людей.
Нині будинок без газу, світла та тепла. Заживити його комунальники планують до вечора. Що ж до найбільше пошкоджених осель.
По цим квартирам треба буде робити експертизу. Три квартири, які там вигоріли, ми бачимо, балкон немає. Я думаю, що, скоріш за все, вони будуть е, непридатні признані, але ж знову ж таки у нас ще є під'їзд, і треба його буде відновити.
Били росіяни і по приватному сектору. Родина Юрія дивом вижили. Шахед влучив просто перед будинком. Дім рознесло на друзки.
Більша половина е, будівлі зруйнована. Е, Всі вікна, двері, все вщент, осколки, слава Богу, що м, ніхто не постраждав. Голова комісії Сумської міської ради наполягає на тому, що це не повністю зруйноване майно, максимальна сума компенсації триста п'ятдесят тисяч гривень. Що за триста п'ятдесят тисяч гривень можна зробити? Що? Це тільки розвалити за триста п'ятдесят тисяч гривень. Все.
І ще кілька дронів окупанти спрямували на залізничне депо. Тут готують до рейсу виключно пасажирські вагони, знищено робочі приміщення, сильно пошкодило потяг Суми-Київ. Та попри атаку, поїзд вирушив у столицю вчасно. На пероні оперативно подали резервні вагони. Протягом ночі до медиків звернулися дванадцять людей, серед них і чотирнадцятирічна дівчина. Вона лікується амбулаторно. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.